Молитва про закінчення війни в Україні. Псалом 17. Для дириґента хору раба Господнього Давида, коли він промовив до Господа слова цієї пісні того дня, як Господь урятував його з руки всіх його ворогів та від руки Саула, то він проказав: Полюблю Тебе, Господи, сило моя, Господь моя скеля й твердиня моя, і Він мій Спаситель. Мій Бог моя скеля, сховаюсь я в ній, Він щит мій і ріг спасіння мого, Він башта моя. Я кличу: Преславний Господь, я визволений від своїх ворогів. Тенета смертельні мене оточили, і потоки велійяала лякають мене. Тенета шеолу мене оточили, і пастки смертельні мене попередили. В тісноті своїй кличу до Господа, і до Бога свого я взиваю. Він почує мій голос із храму свого, і доходить мій зойк до лиця Його в уші Йому. Захиталась земля і затремтіла, і затряслись і хитить підвалини гір. Він запалився від гніву, і з ніздер його бухнув дим, з його ж уст пожираючий огонь, і жар запалився від нього. Він небо простяг і спустився, а хмара густа під ногами його. Усівся він на херувими летів, і на вітривих крилах понісся. Поклав темряву він, як заслону свою. Довкілля його то темрява вод, а мешкання його густі хмари. Від блиску, що був перед ним, град і жар огняний пройшли хмари його. І Господь загримів у небесах, і Всевишній свій голос подав, град і жар огняний. Він послав свої стріли та їх розпорошив, і стрілив він блискавками та їх побентежив. Показалися річища водні, і відкрились основи вселенної. Від сваріння Твого, о Господи, від подуху вітру із ніздер Твоїх. Він простяг з висоти свою руку, узяв він мене, витяг мене з вод великих. Він мене врятував від мого потужного ворога і від моїх ненависників. Бо сильніші від мене вони, напали на мене вони в день нещастя мого. Та Господь був моїм опертям, і на місце розлога Він вивів мене, Він мене врятував, бо вподобав мене.
Нехай Господь зробить мені за моєю справедливістю, хай заплатить мені згідно з честю рук моїх, бо беріг я дороги Господні, і від Бога свого я не відступив. Бо всі його присуди передо мною, я не відкидав від себе свого постанов, і був із ним непорочний. І стерігся свої провини, і Господь заплатив був мені за моєю справедливістю, згідно з честю рук моїх перед очима Його. І справедливим поводишся ти справедливо, і з чесним по-чесному, і з чистим поводишся чисто, а з лукавим за лукавством його. Бо народ із біди ти спасаєш, а очі зухвалі принижуєш, бо ти світиш йому світильника. Господь Бог мій, освітлює Він мою темряву, бо з тобою поб'ю я ворожого відділа, і з Богом своїм проберусь через мур. Бог непорочна дорога Його. Слово Господнє очищене, сит, щит від для всіх, хто вдається для нього, бо хто Бог, окрім Господа, і хто скеля, крім нашого Бога? Це Бог мене силою оперезав, і дорогу мою учинив непорочною. Він зробив мої ноги, мов у лані, і ставить мене на висотах моїх. Мої руки навчають до бою, і на ремена мої лука мідяного напинає. І дав ти мені щит спасіння свого. А правиця твоя підбирає мене, і чинить великим мене твоя поміч. Ти чиниш широким мій крок підо мною, і стопи мої не спіткнуться. Женуся я за ворогами своїми, їх дожену і не вернуся, аж поки не винищу їх. Я їх потрощу, і вони встати не зможуть, повпадають під ноги мої. Ти ж до бою мене підперезуєш силою, валиш під мене моїх ворожників. Повернув ти до мене плечима моїх ворогів, і понищу ненависників я своїх. Кричали вони, та немає Спасителя. Взивали до Господа, і не відповів їм. І я їх зітру, як той порох на вітрі, як болото на вулицях їх потопчу. Ти від бунту народу мене бережеш. Ти робиш мене головою племенам, мені, будучи служити народи, яких я не знав. На вістку про мене слухняні мені, до мене чужинці підлещуються. В'януть чужинці і темрять у твердинах своїх.
Живий Господь і благословенна будь скела моя, і нехай Бог спасіння мого звеличиться. Бог, що помсти за мене дає, і що народи під мене підбив, що рятує мене від моїх ворогів. Ти звеличив мене над повстанців на мене, спасаєш мене від насильника. Тому то хвалю Тебе, Господи, серед народів, і іменню Твоєму співаю. Ти своєму цареві спасіння побільшуєш, і милість чиняєш своєму помазанцеві, Давиду й насіння його аж навіки.